Всім привіт! Сьогодні буду готувати легкий салат мімозу. В тому смислі, що він буде легкий, що він буде без картоплі і без моркви. Це новий варіант такий в мене є. Для цього я беру цибулі сто грам, одну баночку шпротів я використовую завжди в мімозу, мені так подобається. Яйця відварені, п'ять яєць, сто грам сиру беру і вершкового масла, я його не достала, він масло в холодильнику, в морозилці. Там треба буде до ста грам масла ще потерти. Так що приступимо. І також мені треба ще два яблука почищених. Теж використовувати буду. Зараз я замариную цибулю. Дрібненько-дрібненько я її поріжу і зроблю маринад. Ось дрібненько я так порізала цибулю. І зараз я її посолю, замариную. Поки буду що робити, вона замаринується. Беру пів чайної ложечки солі сюди, чайну ложку оцету і чайну ложечку сюди цукру додаю. І все гарненько перемішую. Лию водички так, щоб полило, покрило цибулю. Перемішаю гарненько і хай постоїть скільки хвилин, поки я буду натирати щось друге. Ось так, хай маринується. А тепер відділяю білки від жовтків. Окремо все складаю. Першим слоєм у мене йдуть білки. І за рахунок білків буде дуже воздушний салат. Рівнесенько розрівнюю білки і змащую майонезом. Тоненьку сіточку зроблю майонезу. Небагато. Так, зверху я викладаю цибулю. Маринована цибулька.
Шпроти я масло злила, а тепер їх рівненько, так от дрібненько подрібнити мені треба вилочкою. І викладу зверху все. Дуже смачно з шпротами. Хто любить шпроти, спробуйте, не пожалієте. Трошки додам майонезу і зверху буду натирати твердий сир. Отак. Ось так в мене вийшло. Натерла сир, розправила все вилочкою гарненько. Зараз почищу яблучка і теж покладу сюди. На сир додам трошки ще майонезу, щоб не сухий був. Дуже багато. А тепер зверху натираю яблучко. Натираю яблучко зверху. Розправлю гарненько яблучко, натерла по всій поверхні. Яблучко придасть легкість цьому салату. Краще з яблучком, чим з картопелькою. Слідуючим слоєм у мене буде масло вершкове. сто грам масла. Небагато його треба, так равномірно. І зверху натираю жовтки. Жовтки з маслом. Ось так буде гарно.
Ось така мімоза в мене вийшла. Думаю, що буде смачно. Поставлю в холодильник, хай вона пропитається, а потім будемо смакувати. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!